Не только касательно Центрального радиоклуба, там будет сейчас сокращение всех клубов. Но уже обещано, ЛРУ, за ЛРУ сохраняется два помещения. Сейчас просто будет рассматриваться вопрос, либо Центральный радиоклуб, ЦК ТАСО, вот это здание, что занимает сейчас наш клуб, полностью переведет туда все спортклубы. Они будут называться, у нас не будет начальника радиоклуба, будет, ну как вот в обкоме доставки, то же самое. Будет инструктор по радиоспорту, один или два, скорее всего два. Но это пока все неизвестно, они там деньги считают. Второе, помещение будет либо там, либо в здании ТАСО, там кто был за танком, знаете, либо там будет размещаться, то есть никаких страхов не надо сейчас переживать, что ЛРУ останется, бо там уже Харьков начинает опять предлагать свои переносы в клуб и так далее. Я могу сказать честно, с чем это связано. По спорту, а я это очень точно знаю, потому что с этим связано, никаких претензий у ЦК ТАСО, нашему центральному радиоклубу, не было. Именно по спорту. Проблема была в одном, в неэффективном использовании помещений. Ну, кто из вас был, вы видите, что сейчас 2/3 пустых. Банк этот накрылся, Интербанк, фактически это и, кстати, депозиты, если станет вопрос, я потом объясню, если кому это интересно, что произошло тогда с нашими деньгами. Вот. Здания стоят пустые. Поэтому и Центральный комитет. Второе, ну и там была проблема с бухгалтером. Лякин ей предлагал уволиться, она не хотела, его убрать его не было возможности. И тоже такое рассматривают, так в кулуарах ходит, что, может, сделали ликвидацию, чтобы теперь создать по новой и взять другого бухгалтера. То есть это на деятельность главного штаб-квартиры лиги, КСЛ-бюро никакого отношения не имеет. Да, ликвидирует центральный клуб, будет по-другому называться. Но я знаю одно, что Лякин наотрез отказался идти инструктором работать, потому что ему уже предложили. Вот, ему вообще рекомендуют идти на инвалидность, кто знает Андрея, видели, что с его ногами. Вот. А Майборода, скорее всего, согласится. Но это пока все неизвестно, поэтому не надо паниковать. Бюро работает, почта принимается, и сейчас, и будет 2 месяца. Есть вариант, рассматривался раньше, что если вдруг что-то бы возникло, то КСЛ-бюро без всяких потерь, даже с экономией, автоматом переедет в Житомир. Есть помещение бесплатное. То есть все будет спокойно, не надо дергаться. Вот. Ну и по ходу, ладно, когда будем рассматривать вопросы там по нашему возможному изменению устава, я тогда просто попрошу дать мне слово, тоже объяснить.
Прохання не порушувати порядок денний прийнятий.
Не, я не порушу, я дополню Виктор, просто на его.
Ну, то при обговоренні доповнення. Значить, перед тим, як перейти до другого питання, прохання всіх, хто бажає виступити по обговоренню першого і другого питання, записуйтесь на виступи.
Да.
Папірчик або яким чином, або принаймні руку підняв, якщо ви пам'ятаєте. Так, шановне товариство, переходимо до другого питання. Звіт ревізійної комісії. Слово надається голові ревізійної комісії пану Піщуку.
Красиво.
Только с трибуны.
Комісія була обрана на минулих звітно-виборних зборах у складі трьох осіб. Голова 34 ВА, заступник Роман Ігор 3 ВІ, секретар Сергій ВР5 ВАМ. Комісія провела 9 засідань, де аналізувалася робота клубу, ради згідно статуту ЛКК. Протоколи комісії в мене тут є, я, щоб не займати довго час, бо регламент дуже маленький. Хто захоче детально ознайомитися, може ознайомитися. Я пізніше зачитаю тільки витяг з одного протоколу. Всі вони, ми робили спроби помістити протоколи на сайті ЛКК. Вони там висіли по 10-15 хвилин. Потім пан Гончарський своєю владою, який вів цензуру на сайті, їх ховав в архів, що їх знайти там було неможливо. Це до відома тих, хто не має комп'ютерів вдома. Значить, 29 листопада ми перевірили діяльність Ради за період з 4 грудня 2012 року по 2 грудня 2012 року. Перевірка проведена згідно пункту 7.2 статуту на підставі документів, які представила скаржник пані Сташків у присутності голови Ради Гончарського. За підсумками перевірки комісія засвідчує наступне. Залишок коштів за минулий рік складає 662 гривні 350 польських злотих. Поступлення членських благодійних та спонсорських внесків за 2012 рік склало 11 104 гривні, 125 польських злотих і 10 доларів США.
Витрати коштів за період з 4 грудня минулого року по 29 листопада цього року склали: оплата членських внесків в Київ за 2012 рік 2958 гривень 58 копійок. Відрядження в Київ члена Ради Швидкого, делегування права голосу голови Ради ЛКК для участі в засіданні 418 гривень. Оплата спеціального позивного Євро 2012 для нашої клубної радіостанції 53 гривні. Оплата самоклеючих стікерів на QSL-карточки 66 гривень. Оплата друку QSL-карток спецпозивних за 2011-2012 роки 2242 гривні. Оплата кольорового друку дипломів призерам Кубку Львова на КХ 232 гривні 92 копійки. Оплата відсилки QSL пошти членів ЛКК в Київ 220 гривень. Оплата нагород призерів Кубку Львова на УКХ 200 гривень 50 копійок. Оплата електронної ваги для QSL бюро 153 гривні. Оплата послуг банку 75 гривень. Значить, так як у нас немає валютного рахунку, злоті долари були конвертовані, сума склала 1235 гривень і на сьогоднішній день залишок коштів складає 6667 гривень. Так що розмови про те, що ми там не маємо грошей, що гроші хтось розкрав, хтось себе так не так вів, не мають під собою жодного підґрунтя. Ревкомісія вам доповідає про наявність суми сьогодні день. Ми 2 роки підряд, в зв'язку з тим, що Віктор був відсутній зимою, мали прискорбні факти несвоєчасної сплати внесків за 2 роки в Києві. Значить, в цьому році до нас була прийнята міра така запобіжна, вона, правда, діяла короткий термін, як неприйняття наших QSL. Це є в статуті Ліги. Хотів би звернути увагу членів ЛКК, що станом на 24 жовтня, і ці дані були опубліковані на сайті, у нас 75 чоловік з тих 118 таких живих не сплатили внески за 2012 рік. Хотілося б, щоб після цієї інформації хоча б розрахувалися з боргами, хто має таку можливість, а до 15 лютого сплатили внески за 2013 рік. Були труднощі в роботі скарбника Сташків, тому що вона не має права підпису. У нас пан Гончарський одноособово привласнив собі функції скарбника, перевищивши свої повноваження, і це ревкомісія констатувала в своїх протоколах, які теж доводилися до відома радіоаматорської громади. Мало того, коли в квітні 2012 року ми опублікували список членів ЛКК, які не сплатили внески, виявилося, що пан Гончарський сам 2 роки не платить внески разом зі своєю дружиною. Я вважаю такий факт ганебним.
Заступник теж його не платив, але зараз вже заплатив пан Олег. Так само було скрито на минулих зборах, я був відсутній в зв'язку з тим, що мав операцію хірургічну, але в звіті і в звіті ревкомісії тоді не прозвучало факт отримання паном Мочарським 2240 гривень від Львівського обласного відділу Національного олімпійського комітету. Ці гроші по акту були отримані паном Мочарським, він їх на зборах не показав, факт отримання приховав. Зараз ці гроші використані для надрукування QSL карточок. Далі, згідно статуту ЛКК, діяльність ЛКК координує Рада, яка проводить свої засідання не раніше 4 разів на рік. Ставлю до відома учасників збору, що крім першого організаційного протоколу про розподіл обов'язків та протоколу номер 1112 про скликання даних зборів, який опублікований на сайті ЛКК, інших протоколів комісія Радою не отримала для аналізу. Так само було і 2 роки назад, про що я теж говорив з цієї трибуни, що з документами наша рада дружити не хоче, в тому числі і з фінансовими. Значить, жодних висновків з цієї критики про порушення статутних вимог зроблено не було. Мало того, я готовий сперечатися з ким завгодно, що керівництво нашої ради не читає власного статуту. Чому? Бо в тому статуті ще написано, що роботою клубу в перерві між засіданнями ради керує виконком. Він у нас взагалі не був створений. Чому? 17 квітня ревкомісія зобов'язала пана Мочарського, згідно статуту, оприлюднити інформацію про роботу виконкому за перші півроку, чим займається рада, чим займається клуб. І вивісити дану, не гавкай.
Що за виконком об'ясніть?
Вивісити, значить, читай статут.
Наша рада є.
Читай статут ЛКК і не заважай звіту ревкомісії, як не вмієш себе вести. А будеш гавкати, зараз поставлю питання на голосування, щоб тебе вивести.
Не гавкати, а розмовляти. Ти навчися
Ні, ну спокійно, давайте спокійно.
гавкати.
Прошу.
Вдома жінці будеш сварити.
Прошу, значить, Ігор, продовжуй, будь ласка.
Я вибачаюся, тому що тут є такі провокатори штатні, розумієте, попи Гапони, наші місцеві,
Що значить, що ви гавкати?
Так, прошу продовжувати.
які більше нічого не роблять, тільки провокують людей. Значить, дана інформація не була опублікована про діяльність Ради, ми теж вважаємо, що це є порушення. Далі. Можна, звичайно, було би ще багато наводити даних про порушення, але я думаю, що мова не йде про кількість порушень, мова йде про те, щоб поліпшити нашу роботу. Я би тільки хотів ще повернутися до одного факту, який от і до сьогоднішнього дня він не вирішений. Ви знаєте, у нас було дві експедиції. У 2009 році була експедиція на польовий цей Green Day, Зелений день, ми всі працювали з Янова, з бази. Наш клуб тоді зайняв 6-те місце в світі, було проведено більше 2 з гаком тисяч зв'язків. І пізніше були ще експедиції. І як приклад я хочу привести роботу пана Лупія, який був QSL-менеджером ЕМ0ВФФ, який після закінчення всіх експедицій власноручно відправив 5 тисяч карточок нашим кореспондентам, не чекаючи на прихід. На жаль, у нас є протилежні факти. Наш клуб мав знамениту експедицію в лапках, чому знамениту, я зараз вам розкажу, у 2010 році на Говерлу. Спрацювали на УКВ, на КВ. Рік чекали на карточки від поляків, хоча до стиду можна було за 300 гривень тут у Львові надрукувати за тиждень або за 10 днів максимум. Ну, прийшли карточки через рік, щось почали відправляти у відповідь. Виявляється, на сьогоднішній день, після того, тільки як Доскоч на сайті на рефлекторі публікував інформацію, що карточки не відправляються за експедицію, карточки нарешті через рік потрапили, через 2 роки, в вересні 2012 року, експедиція була в липні 2010 року. Ті карточки керівництво клубу соізволило передати пану Льоні, який був менеджером визнаний у Т1ВЛ. Льоня добросовісно за 3 дні заповнив їх на роботі і відправив ті, що отримані, а решта 700 карточок лежать в нього вдома мертвим грузом, а журнал за експедицію лежить пана Гончарського вдома теж мертвим грузом. От вам, пожалуйста, і знаменита експедиція з її хвальоними покорителями Говерли. Так працювати, ревкомісія вважає, є ганебно. І просьба більше таких експедицій не проводити. А якщо проводити, то доводьте їх до логічного завершення.
Більше не буде, не переживай.
Я знаю, за що я переживаю. Значить, крім того, кожна експедиція, якщо вона є заповідник, а це була територія 39-го заповідника, повинна відправити згідно вимог ВФФ електронний звіт на сайт ЕВ4DX. По сьогоднішній день нема електронного звіту про цю експедицію. Ще одне, значить, у меня верная информация. Спросите нашего координатора УС5ОЦС. Ще раз звертаюся до до членів клубу, які мають заборгованість, її погасити. Крім того, ревкомісія вважає позитивним моментом діяльність членів Ради, про що не можна не сказати, Степана Сеха, який, будучи заступником голови Ради, відповідальний за зв'язок, першим проложив дорогу до управління у справах спорту, сім'ї і молоді облдержадміністрації, що дало можливість нам матеріально підтримати наш клуб. Ревкомісія констатує факт добросовісного ставлення до своїх обов'язків члена Ради Михайлова, який, відгукнувшись на просьбу пана Шлянца, надав нам приміщення, де ми безкоштовно наш клуб знаходиться. За це йому честь і хвала. І я вважаю, що тепер, коли він ще отримав прохання і виконує його добросовісно QSL бюро, що пан Михайлов навіть може і заслуговувати на стимулювання і не тільки моральне, а на наш погляд і матеріальне. Констатуємо так само добросовісне ставлення своїх обов'язків пана Харченко, який на півтора року добросовісно вже не перший термін виконував обов'язки голови QSL бюро. Ну, в силу особистих причин, значить, може він сам про це скаже, він перестав потім виконувати ці обов'язки. Я думаю, що роботу інших членів Ради дадуть виступаючі. Роботу Ради за звітний період я пропоную визнати задовільною.
У мене є питання до ревізійної комісії. Я вже не раз казав, чомусь у нас ряд обладнання, яке повинно стояти на обліку в ЛКК, ні разу ревізійною комісією не враховується. Наприклад, 5 років тому я приобрел MFJ. Він постановою Ради знаходиться у мене, я за нього відповідальний. Але не я знаю, чому не стоїть на обліку трансивер, комп'ютер, ноутбук, від Кашина було передано до клубу, де та апаратура, чому вона не врахована, не мається на увазі не в звіті, не рішенням Ради за кимось закріплена. Я врахую, що ревізійна комісія повинна доробити в тій справі свій звіт.
Дуже, дуже слушне зауваження. Ми планували зробити інвентаризацію і скласти таку відомість наявності обладнання і майна клубу, але тоді в той момент був переїзд, потім то питання якось затерлося, на сьогоднішній день такої обліку такого немає. Я думаю, що наступна ревкомісія, значить, я всім дякую за те, що мене два терміни обирали. Здоров'я вже не дозволяє мені далі гавкатися, я би вже хотів якийсь мати відносний спокій, але я думаю, що наступна ревкомісія і наступна рада зроблять такий перелік, і коли буде передаватися влада, значить, то по цьому обліку буде проводитися інвентаризація майна, це буде займати, я думаю, дуже короткий проміжок часу. Зауваження дуже слушне.
По цьому, по обладнанню, якщо можна, два слова. Значить, в дебатах іде дуже, в форумі йде дуже великий, в зв'язку з тим, що прийнятий новий закон, то з 2013 року, так як Львівське обласне відділення, воно з усього і ЛРУ є правонаступником всього майна. І тут треба бути дуже обережним. Так що облік то обліком, але так, якщо це немає, то напевно треба поступити новій раді ЛКК таким чином, щоб ці подарунки, котрі прийшли на колективну радіостанцію, щоб воно не пішло в Київ як правонаступнику ЛРА. Тому
Та ніяк вона не може піти, ніяким документом.
Та нічого воно не піде.
це на форумі прошу
Та ніяким
Все, дякую за увагу.
прочитати новини.
документом вона не може піти, то наше
Тебе що, ліквідовують?
Прошу уваги. По-перше, якщо хтось щось передає, значить відповідно повинен бути акт прийомки передачі. Якщо є документ, тоді
То треба ліквідовувати спочатку.
Та ні, то все дурниці, що.
легко це все робиться. Шановне товариство, ми заслухали з вами виступ голови про звіт ради і звіт ревізійної комісії. Значить, переходимо до обговорення. Слово по запису надається так, УР5 ВАН Сергій. Прошу. Підготовитися Левко УР5 ВГШ. І ще прохання до виступаючих давати оцінку роботі голови і ради.